Доброго часу, друзі! Спочатку хочу висловити величезну подяку всім, хто підтримує мене своїми донатами. В цей непростий для всіх нас час така підтримка дійсно дуже важлива. Бажаю всім мирного неба. А тепер перейдемо до теми самого випуску. Ви коли-небудь намагалися відчути свою ауру, енергоінформаційне поле, що пронизує фізичне тіло і є його продовженням? Якщо ні, то у вас є хороша можливість зараз спробувати це. Я наведу вам декілька вправ, які дозволять вам попрактикуватися. Попередньо хочу сказати, не потрібно засмучуватися, якщо раптом не вдасться відразу досягти бажаного результату. Якщо раніше ви нічим подібним не займалися, то для того, щоб досягти цього вміння, може знадобитися деякий час. Тож почнемо. Можете заплющити очі, якщо так буде легше вам сконцентруватися. Вправа відчуття енергії між долонями. Відчути енергію найлегше між долонями, особливо якщо їх попередньо потерти. Розташуйте долоні одну навпроти іншої на відстані приблизно двадцять п'ять сантиметрів і починайте повільно їх зводити, прислухаючись до відчуттів, що виникають. Результат може виражатися, наприклад, у почутті легкого поколювання, тепла або відштовхування, як між магнітами, якщо звести їх однаковими полюсами. Сприйняття енергії у кожної людини суб'єктивне, тому не варто очікувати на появу якогось конкретного відчуття. Просто максимально налаштуйтеся на сприйняття. Якщо вийшло, чудово, продовжуйте тренуватися, розвиваючи чутливість рук. Якщо ні, те саме, тренуйтеся, все одно рано чи пізно у всіх виходить. Після того, як навчитеся хоча б трохи відчувати ауру між долонями, можете переходити до наступних вправ. Вправа відчуття своєї аури. Варіант перший. Принцип той самий, що й у попередній вправі, тільки тут потрібно помістити долоню над передпліччям чи стегном на відстані приблизно тридцять-сорок сантиметрів. Відчуття будуть такі самі, але тільки слабші, що й зрозуміло. Випромінювання енергії з долонь завжди активніше.
До речі, чутливість однієї долоні часто буває вищою, ніж іншої, так що має сенс тренувати руки по черзі. Вправа відчуття своєї аури. Варіант другий. У цій вправі вам потрібно постаратися відчути все ефірне тіло, кокон енергії, що обволікає вас, щось на зразок другої шкіри, межі якої виходять на тридцять-сорок сантиметрів від поверхні фізичного тіла. Можливо, ви чули, що людська аура має форму яйця і виходить за межі фізичного тіла приблизно на метр. Звідки тоді взялися ці тридцять-сорок сантиметрів? Справа в тому, що аура не однорідна, а складається з декількох шарів, тобто тонких тіл, які пронизують один одного, в тому числі і фізичне тіло. Всі вони мають різний обсяг, і тому кожне наступне тіло виходить за межі попереднього. Зазвичай в аурі прийнято розрізняти такі верстви. Ефірне тіло – двійник фізичного. У ньому міститься енергетична матриця всіх органів та тканин організму. Правильна дія на енергетичну матрицю призводить до лікування хвороб. За межі фізичного тіла виходить десь на три-п'ять сантиметрів. Астральне тіло складається з енергії емоцій. Коли ми відчуваємо негативні емоції, в астральному тілі утворюються згустки негативної енергії, які, втім, потім розсмоктуються, але чим частіше людина відчуває негативні емоції, особливо з одного й того ж приводу, тим щільніші ці згустки, тим довше вони залишаються в аурі, і тим більша небезпека їхнього негативного впливу на здоров'я. Для якнайшвидшої нейтралізації негативних емоцій потрібно використовувати позитивні. Астральне тіло виходить за межі фізичного на п'ять-десять сантиметрів. Ментальне тіло – це тіло думок. Все, що було сказано з приводу створення згустків негативної енергії в астральному тілі, аналогічно застосовно і до ментального. Це тіло виходить за межі фізичного на десять-двадцять сантиметрів.
Астральне та ментальне тіла досить тісно пов'язані, адже думки та емоції часто нероздільні. Кармічне, каузальне тіло – це шар аури, в якому міститься інформація про наші минулі втілення і про все, що ми зробили у цьому житті. На відміну від ефірного, астрального та ментального тіл, кармічне тіло після фізичної смерті людини не розпадається, а переходить із ним на наступний план буття. Інтуїтивне, душевне тіло – це матриця, якою будується ефірне тіло. Його визначають як тіло, в якому протікають вищі неусвідомлені процеси. Духовне тіло – та частина нашого «я», яка забезпечує зв'язок із нашим вищим розумом. У цьому тілі зберігається духовна програма людини, цілі її життя або ж життів та зобов'язання, взяті нею на себе перед цим втіленням. Має форму яйця, що виходить на вісімдесят-сто сантиметрів за межі фізичного тіла. Чим ширші межі кожного з тіл, тим більш тонку структуру має його енергетика. Відповідно, тим важче його побачити чи відчути. Саме тому перші кроки в енергетичній роботі пов'язані зі сприйняттям ефірного тіла, як найщільнішого і легко відчутного. За допомогою наступної вправи ви побачите, як можна здійснювати рухи ефірного тіла незалежно від фізичного. Вправа рухи ефірного тіла. Підніміть руку повільно, зосередившись на процесі, фіксуючи всі відчуття, що при цьому виникають. Опустіть. А тепер проробіть те саме, але подумки, відновлюючи всі відчуття, які були при фізичному підйомі руки. І також не забудьте опустити. Зверніть увагу на положення вашого тіла під час занять. Сидіти слід у зручній позі, оскільки будь-яка м'язова напруга порушує циркуляцію енергії. Спину тримайте прямою. Запам'ятайте важливе правило безпеки. Заняття потрібно проводити в піднесеному настрої. І в жодному разі не в стані гніву чи роздратування. Вони лише збільшать ймовірність помилок, і ваші старання не будуть ефективними.
Ну ось, в принципі, цих вправ буде достатньо, щоб розгойдати в собі навички відчуття аури. Тренуйтеся потроху щодня, хоча б хвилин по десять-п'ятнадцять. Вибирати, звичайно, потрібно такий час і місце, щоб ніхто не міг перешкодити вам. І не забудьте відключити телефон. Спочатку можна відпрацьовувати лише перші дві вправи, а вже потім додати до них решту. А можна осваювати і всі чотири в комплексі. Загалом робіть так, як вам буде зручніше. Одне з перших правил біоенергетики та магії – вміння прислухатися до себе та довіряти відчуттям. Якщо ви ще цього не вмієте, тренуйтеся. Тільки пам'ятайте, не варто перевтомлюватись і дратуватися, якщо щось не виходить так швидко, як хотілося б вам. Це сприяє виникненню енергетичних блоків. Одна з поширених помилок початківців – прагнення будь-що описувати відчуття під час енергетичної роботи. Це не тільки не має сенсу, а й може завадити. Деякі примудряються дійти висновку, що якщо ці відчуття неможливо передати словами, то їх зовсім немає. Інакше про них можна було б розповісти. Але насправді в людській мові слів, що підходять для цього, просто немає. Та й як, наприклад, ви зможете розповісти про смак та запах чаю тому, хто ніколи його не пив? І навіщо взагалі розповідати, чи не краще спробувати? Пам'ятайте, чим більше тренуєтеся, тим краще буде результат. Тож щасти вам! До зустрічі у нових випусках. І не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще хтось не підписався, щоб не пропустити багато цікавого та корисного контенту.